Всім доброго дня! Вашій увазі представляю однокімнатну квартиру. Вулиця Залізнична, біля вокзалу. Загальна площа квартири тридцять дев'ять метрів квадратних, плюс балкон. Це така одна кімната житлова. Бачимо, є і диван, і двохспальне ліжко. Є вихід на балкон. Великий балкон. В квартирі індивідуальне опалення. Підігрів підлоги є всюди, крім спальної кімнати, тобто всюди, де плитка. Бачимо, є двохконтурний котел. Тут також є вихід на балкон, холодильник і санвузол, душова кабіна, пральна машинка, рушникосушка, все є. Продається така квартира. Ідеальний варіант для здачі в оренду, оскільки знаходиться близько біля вокзалу. Всім дякую за увагу.